Поспішний незаконний псевдореферендум. Росія продовжує створювати ілюзію, що вона тут назавжди. Мобілізація в Росії та окупованому Криму. Продовження репресій проти кримськотатарського народу. Ядерний терор Росією України та світу. Вітаю, мене звати Микита Панасенко. Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки тижня, що минає, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. Росія взялася в турборежимі проводити фейкові референдуми на захоплених територіях Сходу і Півдня України, хоча ще тиждень тому заявляли про відстрочку. Мовляв, освободім повністю ЛДНР і проведемо референдум. Те ж саме було і з мобілізацією. Ще 13 вересня путінський речник Пєсков заявляв, що про мобілізацію не може бути й мови, а вже 20 вересня Путін підписав указ про часткову мобілізацію.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Росіяни, які отримали повістки, мали на збори менше доби і 22 вересня прибули до воєнкоматів. В чому ж причина такої метушні і поспішності? Відповідь на поверхні – успіхи Збройних сил України. Кремлівська камарилья судомно намагається втримати територію, яку українська армія ще не звільнила, і вписати у свою діряву конституцію захоплені землі.
Вот. Голосование начинается уже завтра, и ничего уже не может этому помешать.
Знаючи, що вільне волевиявлення на окупованих територіях неможливе, російські куратори розтягнули цирк на 5 днів. З 23 по 26 вересня кремлівські прихвостні ходитимуть по домівках мешканців окупованих територій з урнами для голосування у супроводі озброєних поліцаїв або людей у цивільному.
Придомовое голосование – это когда выезжает комиссия и на каком-то участке, удобном для определенной части избирателей, в соответствии с маршрутным листом, который они готовят, они раскладывают мобильную участковую комиссию.
Все на референдум. Выездная избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома.
Голова так званого виборчкому Херсонщини Марина Захарова, мешканка окупованого Донецька. У цілій Херсонській області не знайшлося жодного місцевого, який би погодився очолити це незаконне дійство.
Мешканці Мелітополя також повідомляли нам, що коробейники, так звані виїзні комісії з урнами, сформовані в основному не з місцевих жителів, а з приїжджих, в основному з Донеччини і Криму. Неважливо, скільки людей насправді буде голосувати, а також чи поставить хтось галочку проти окупації. Все одно цифри будуть намальовані такі, як треба Кремлю. Ми це вже бачили у 2014 році в Криму та на Донбасі. Зазвичай це не менше 80% голосів «за». Про те, які питання винесені на так звані референдуми, мешканці окупованих регіонів дізнались буквально напередодні. В так званих ЛДНР у бюлетені внесли питання, чи бажаєте ви приєднатися до Росії. А на захоплених територіях Запорізької та Херсонської областей в одне питання втиснули фактично аж три. Чи підтримуєте ви вихід з України, створення самостійної держави та приєднання її до РФ? Проведення будь-яких референдумів на окупованих територіях суперечить міжнародному праву і статуту ООН, щоб там у Росії не казали. Бо немає в цих українських областях ніяких окремих націй, які могли б скористатися правом на самовизначення. Немає ніяких парламентів, що могли б прийняти конституцію самостійної держави Херсонщини чи Запоріжжя, і немає жодної легітимної і навіть сільської ради, яка перейшла б на бік ворога. І найсмішніше, що цей цирк протирічить навіть писаній переписаній Конституції Росії. Проведення фейкових референдумів не буде визнано світовим співтовариством і ніяк не позначиться на шляху Збройних сил України до звільнення цих територій.
Ми будемо йти згідно наших планів, крок за кроком, невеликими кроками, але впевненими ми будемо деокуповувати нашу територію.
Через брак особового складу російської армії для війни проти України Путін підписав указ про часткову мобілізацію в Росії. Міністр оборони країни-агресора Сергій Шойгу одразу ж повідомив, що в армію призовуть 300 тисяч резервістів. При цьому російське видання «Нова газета» повідомило, що у сьомому пункті указу Путіна, зміст якої не був опублікований, йдеться про те, що призвати на військову службу можна мільйон резервістів. Через добу після початку дії указу вже понад 335 тисяч росіян підписали петицію проти цієї часткової мобілізації. Але хто ж там буде слухати народ? Подивіться, як російські силовики розправляються з учасниками останніх мітингів проти війни і мобілізації.
Участие в несогласованном публичном мероприятии влечет установленную законодательством Российской Федерации ответственность.
В окупованому Криму, мешканців якого за міжнародним правом Росія взагалі не має права призивати до своєї армії, найбільше повісток на війну проти України отримують представники корінного кримськотатарського народу. При цьому представники військкоматів не реагують на скарги людей на здоров'я. Постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева повідомляє, що окупанти видали кримським татарам вже понад 1000 повісток.
По всіх населених пунктах, де компактно проживають кримські татари, проходять рейди. По школах, ринках, в місцях скупчення людей роздають повістки. Людей часто завантажують у машини і відвозять у військкомати. Це показова акція покарання кримських татар з боку окупаційних адміністрацій та Кремля за те, що вони не підтримували окупантів всі ці роки і зараз активно підтримують дії ЗСУ, виступаючи проти війни.
Такі дії Росії є міжнародним воєнним злочином, а ще надзвичайно цинічним задумом окупантів змусити кримчан воювати проти своїх же співгромадян, українців, кримських татар, які знаходяться у складі Збройних сил України. Репресії щодо незгодних на захоплених Росією територіях не зупиняються. Так званий Верховний суд окупованого Криму 21 вересня призначив першому заступнику голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріману Джелялову 17 років позбавлення волі. Двоюрідним братам Азізу та Асану Ахтемовим 13 і 15 років за сфабрикованою ФСБ справою про нібито диверсію на газопроводі в селі Перевальне. Продовжуючи ядерний терор на Запорізькій атомній станції, погрожуючи світу своєю ядерною зброєю, росіяни йдуть далі. У ніч на 19 вересня обстріляли промислову зону Південноукраїнської АЕС, що у Миколаївській області. Одна з ракет впала на відстані 300 метрів від ядерних реакторів. Ударною хвилею пошкоджено будівлю АЕС, розбито понад 100 вікон. Крім цього, внаслідок обстрілу відключився один із гідроагрегаторів Олександрівської ГЕС, що входить до складу Південноукраїнського енергокомплексу, та три високовольтні лінії електропередачі. Це не перший раз, коли росіяни намагаються обстріляти станцію. 11 вересня російські військові здійснили обстріл міста Вознесенськ Миколаївської області, що знаходиться за 30 кілометрів від Південноукраїнської АЕС. Тоді ракети також впали неподалік станції. На сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!